Спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина» вдало виступили на відкритому чемпіонаті міста Вінниця з багатоповторного жиму лежачи. Змагання проходили 6 квітня та були присвячені трагічним подіям в Україні, пам'яті героям Небесної Сотні.
Наша команда громадської організації «Сильна Олександрійщина» приймала участь у відкритому чемпіонаті міста Вінниці з багатоповторного жиму. Організовувала це Федерація багатоповторного жиму України. Були запрошені для участі в відкритому чемпіонаті вінничани, місто Олександрія, Вінницька область приймала участь, Кіровоград був.
Троє спортсменів, котрі представляли Олександрійщину на чемпіонаті, змагалися у номінаціях з вагою штанги у 55 та 75 кілограмів.
Хлопці відпрацювали більше ніж на 100%, перевершили свої показники, які вони показують на тренуваннях. Всі втрьох виконали розряди, і наша скарбничка громадської організації поповнилася бронзою і сріблом.
У відкритому чемпіонаті міста Вінниця з багатоповторного жиму лежачи брав участь і новачок у цьому виді спорту. Дмитро Карлаш до змагання тренувався лише кілька разів, а на чемпіонаті показав результат, який перевершив попередні показники на 20 разів.
Взагалі на виїзді це були мої перші змагання. Саме важке це, мабуть, був переїзд, тому що під час переїзду це безсонні ночі, потім на ранок сил немає. Дуже хотілося їсти, але до зважування ми нічого не вживали. Але відразу після зважування ми пішли і з'їли по кілька плюшок, тому з бойовим настроєм ми пішли жати штангу. Дуже хвилювався, тому що в моїй категорії, там де вага штанги 55 кілограмів, зі мною змагалися майстри спорту як міжнародного класу, так і просто майстри спорту. І тут я аматор. То що на перший раз, я думаю, непогано справився з поставленою метою. Я виконав норматив на кандидата в майстри спорту, а також майже дотягнув до майстра спорту. Але це вже буде, думаю, на змаганнях наступних, які будуть проходити на рівні України.
У чемпіонаті брали участь і більш досвідчені спортсмени Олександрійщини, наприклад, Сергій Ткач.
Враження загалом гарні. Здобув срібло, зайняв кандидат в майстри спорту. Ну, взагалом все пройшло на вищому рівні.
Задачею спортсменів було не лише посісти призові місця, а й виконати нормативи у кандидата майстра спорту, з чим усі троє представників Олександрійщини і справились.
Це були перші змагання на такому рівні. І, ну, мені дуже сподобалося, враження дуже чудові.
І також я, ну, отримав звання кандидата в майстри спорту і перевершив свій власний рекорд майже на 10 разів.
Слід зазначити, що після чемпіонату була проведена прес-конференція, на якій було остаточно визначено, що громадська організація «Сильна Олександрійщина» буде офіційним представництвом в Кіровоградській області Федерації багатоповторного жиму лежачі України. У планах громадської організації провести чемпіонат Кіровоградської області з багатоповторного жиму лежачі у вересні-жовтні цього року.